Зараз ми будемо спілкуватися з українською співачкою THE VITORIEN. Ми вас вітаємо.
Всім привіт, всім доброго дня.
Як ваш настрій? Де ви зараз перебуваєте?
Ось зараз наразі я знаходжуся в Рівному, в своєму рідному місті. Дуже рада вас вітати.
Навзаєм. Нам дуже приємно, що ви доєдналися до нас.
Передаю всім привіт з Рівного, з Західної України. Та взаємно.
Давайте поговоримо про початок. Як взагалі ви почали свій творчий шлях? Чи давно ви займаєтесь музикою та коли саме почали?
Ну, дивіться, взагалі я в музиці все життя. І за першою освітою я взагалі, коли пішла в музичну школу, я скрипалька. І я там провчилася 8 років. Мене там чуть 3 рази не вигнали з тої школи, тому що я прогулювала. Мені скрипка, я все життя дуже хотіла співати. А для моїх батьків вокал то взагалі не професія. І я думаю, ну хана, насправді, а я хочу співати. І я на кухні, в ванні, на дворі, в школі, де я, знаєте, ще з дитинства навчалася, скрізь, де тільки можна, я співала. І я думаю, так, 9 клас, потрібно вже випускатись і думати, тому що сидіти далі я не хочу, тому що мене в школі тримали тільки через те, що я скрізь виступала. І вже доходить діло до вступу, і я думаю, так, ну треба вступати. І мої педагоги всі з музичної школи: Віта, давай, там треба там, на скрипці, ти ж такий великий Паганіні, потрібно це якось вже просувати. Я говорю, друзі, я або йду на вокал, або я взагалі нікуди не йду, і все. І якось так ми довго сварилися з усіма повністю. І дійшло до того, що я собі так думаю, так, якщо я буду поступати в Київ, тому що я в Києві отримувала освіту в Глієра, то я зможу десь там якось прокрутити ту всю ситуацію і добратися до вокалу. Ну, воно взагалі так і відбулося. Я 6 років прожила в Києві. На той момент провчилася. Ой, вчилася, це взагалі було страшне. Пам'ятаю свій третій курс, коли я вперше пішла працювати на таку серйозну роботу, саме по вокалу. Це були нічні зміни. І тобто в мене вдень був Моцарт з Бахом, а вночі в мене вся була Вірка Сердючка і тому подібне. Тому да, мене було дуже весело, без сна і так далі. І вже коли там мене, скажімо так, вже знову таки чуть не вигнали зі скрипки, я собі вирішила, так, треба добити, тому що, слухайте, ну вже 4-й рік, і треба ж якось вже отримати той диплом. Мені вже батьків стало шкода, <laughs> їхні сили, їхні фінанси. Думаю, так, це доб'ю, скажімо тако. І якось я поступово почала далі йти вже на вокал, тому що мені дали обіцянку батьки: давай ти закінчиш вже цю скрипку, а далі йди куди хочеш, роби, що хочеш, і буде як захочеш. Я тако перехрестилася собі і пішла на вокал, почала далі працювати, все було супер круто, супер гуд. І, на жаль, сталася повномасштабна війна в нашій країні, і мені довелося переїхати назад, тому що там на той момент ніхто не знав, як далі буде. І я просто вирішила повернутися додому.
І так же й залишилася. І моя творчість якраз почалася прям така глобальна саме в цей період. Тому що до того я писала, я творила, але я не випускала, мені було дуже страшно. А от якраз за період війни я вирішила, що тягнути більше немає куди. І ось тут я зараз перед вами.
Отже, давайте поговоримо про вашу пісню. Чому ви обрали саме таку назву, про що вона та що вас надихнуло написати?
Дивіться, в мене все життя от був такий настрой. Я головна, от я завжди досягаю того, чого я хочу. І завжди якось до мене приходили якісь такі дівчата, які, не знаю, якось воно так всесвітом притягувалося, що от якісь такі більш ну, тихіші, да? І я їх: давайте, дівки, ну ви що, ми ж справжні українські дівчата, ми маємо підкорювати цей світ. І от мій меседж саме в цій пісні, от він полягає в тому, щоб дівчата зрозуміли все-таки свою цінність, самоцінність, в першу чергу для себе. А Bitch Бестія, от вона, знаєте, така от більш кокетка вважається, яка знає завжди, чого хоче. І вона ніколи не буде йти там на поводу у якихось інтрижок чи якихось життєвих обставин. А от вона завжди розуміє, от вона знає собі ціну і вона впевнено крокує. І саме через цю пісню, саме її через сенс, я хотіла довести всім жінкам, то, що вони вартують більше, ніж вони собі можуть тільки уявити, особливо в наш час.
От ми вже поспілкувалися недовго з вами, але дуже відчувається від вас ця енергетика, як ви заряджаєте. Взагалі, які відгуки та що кажуть люди, коли побачили, почули, бо від вас дуже сильна енергетика.
Ой, дякую велике. Дивіться, вперше, це не моя перша композиція, але саме з цим треком, якось, не знаю, такий фідбек класний пішов. От, навіть тако уточню, що сказали, що це найкраща із моїх композицій, яка тільки була. Тобто, от прям відчувається цей вайб, що от прям хочеться слухати. І я вам, до речі, ще підкреслю, що це перша пісня, яка в день релізу мені ще не заїла. Тому що всі мої попередні пісні, вже дата релізу, все, я випускаю і думаю, фух, все, я вимикаю наушники, все, абстрагуйте мене від того всього, і не хочеться ні чуть, ні бачити. А це перший трек, який я слухаю по цей день, і він мені реально не набридає, і от хочеться і хочеться якось. І відео знімати, і людям транслювати, і так далі. Ну, якось так.
Які були коментарі та відгуки все ж таки?
Коментарі, ну, моя мама, в першу чергу, це мій такий найбільший критик, каже, слухає така, угу. А що таке біч і що таке бестія? Я говорю, то ж ти послухай загальний сенс. Ну, тобто, мама сказала, ну, качає, качає, таке бути може. Тато мій сказав, хоча він не фанат моєї творчості, взагалі там людина така, що от ти потім згадаєш, як от, щоб не всі ж тебе мають хвалити. Ну, це пойдет, пойдет.
Ваш головний критик, так?
Друзі мої, да, тато мій, це мій навіть не критик, а мотиватор рухатися далі. Тому що, знаєте, він так робить, щоб я аля закінчила цю всю штуку, але насправді підсвідомо він хоче, щоб мене це якось стимулювало рухатися далі. Родичі, в принципі, всі в захваті. Багато хто не розуміє того всього, кажуть: "Віта, ти переростеш, ти почнеш співати про червону руту колись рано чи пізно". Але думаю, слухайте, зараз такий час, що якось хочеться підтримувати нашу молодь, хочеться якось їх мотивувати. Тому і від друзів, від знайомих, і від незнайомих людей. Тобто круті відгуки, я насправді рада. Є, звісно, критики, не <laughs> заперечую цього, але вони були, є і буде, тому акцентуватися і зациклюватися на цьому я взагалі не бачу сенсу. А так,
Так.
в принципі, говорю, навіть більше, ніж я очікувала, результат насправді.
Чи асоціюєте ви себе разом з ліричним героєм вашої пісні? Чи знаходите якісь, знаєте, такі риси, які схожі, або це взагалі, знаєте, ось персонаж списаний саме з вас?
Ну, дивіться, першочергово воно все взагалі йде від нас. Тобто всі артисти, які пишуть якісь пісні, там, да, транслюють це все в суспільство, вони першочергово це накладають на свою якусь життєву історію. Тобто в кожного в житті, не буду відокремлюватися, були ситуації, які там були і взльоти, і падіння, да, як то кажуть. І все одно все транслюється від себе в першу чергу. Але, звісно, переважно ця пісня була написана за рахунок того, що я просто бачу, наскільки дівчата на сьогоднішній день падають духом, і мені просто шкода за цим спостерігати. І я от вирішила, що от наразі потрібно, я хочу своєю творчістю і конкретно цією піснею просто донести, що не потрібно піддаватися всім життєвим обставинам. Розуміти, що головний стержень і взагалі все, що тільки може бути, воно знаходиться всередині тебе. І, звісно, люди відчули цей фідбек, відчули основний мотив, основний сенс, і я дуже рада, що воно відгукнулося насправді так, як воно закладено першочергово в цю пісню.
А давайте поговоримо про благодійні концерти. Були вони вже у вас, чи, може, плануєте зробити?
Дивіться, в планах взагалі дуже багато всього. Концерти благодійні також були, воно все проходило, виступалось. І так як я скрипалька, я також і по скрипці дуже багато гастролюю. Ми підтримуємо наших військових, це 100%. І найбільше мене радує то, що люди дійсно йдуть на це, і люди реально розуміють, що без цього в наш час просто нереально прожити. І я радію, то, що наші люди підтримують нас, так як ми підтримуємо їх. І це реально найцінніше, що може бути на сьогоднішній день.
Так, ми абсолютно з вами погоджуємося. Також ви зазначили, що ви ще пишете пісні. Чи схожі вони за таким, знаєте, емоційними барвами з цією піснею? Та про що вони розповідають також?
Я взагалі пишу з років так 13 всі мої пісні, і тако признатися чесно, всі мої початкові роботи, вони були саме ліричного характеру. Я їх не випускала, але я їх записувала в вигляді каверів. Тому що на той момент, коли я була менше, я взагалі не розуміла, як ця вся система працює. Думаю, та ще рано. А та якось потім, та кому воно треба, знаєте, отак воно накручувалося. А коли вже сталася війна повномасштабна, я вже зрозуміла, що далі вже немає куди тягнути. Ніхто не знає, що буде завтра. І я вирішила розпочати от саме з такого меседжу, саме з такого драйву. Навіть от взяти перші мої пісні, вони по сенсу не є, скажімо, такими мотивуючими, тому що в перші дні ні в кого не було цього настрою. І мої пісні, вони просто кричали от про допомогу, про те, що от відбувається всередині кожного з нас. Але я просто розуміла, що я хочу жити далі. Я хочу себе пробувати в чомусь новому. Я хочу випромінювати те світло і ту енергію, щоб заряджати інших людей. Тому що плакати ми можемо всі, а от тримати цю, скажімо так, броню всередині себе не кожен здатен. Тому я вирішила за рахунок своєї творчості підтримати саме жіночу частину нашої країни, тому що насамперед їм реально трішечки тяжче, тому що ніхто навіть приблизно не знає жінок та чоловіків цивільних, що там відбувається насправді. І це тяжче набагато.
А давайте поговоримо тепер про відеороботу. Чи планується вона, чи є вже? Розкажіть, будь ласка, саме про це.
Відеоробота, вона планується трішечки пізніше, тому що, як ми вже згадали за концерти, було дуже багато концертів, і саме благодійних концертів, і просто не вистачало часу на це все. Але відеоробота 100% планується. Я надіюсь, що найближчий місяць часу вона точно відбудеться.
Ми з нетерпінням чекаємо виходу цієї відеороботи. Цікаво також почути від вас, коли ви створювали саме цю пісню, чи спілкувалися ви, як зазначали, з тими ж жінками, які, знаєте, чекають, можливо, військового з передової, або вона сама парамедик, можливо, волонтерка. Чи збирали ви якісь, можливо, історії, щоб вкласти все це у таку підбадьорюючу пісню?
Ця пісня була написана десь на початку цього року. Я була на дні народження у своєї хресної, і там зібралося так, ну, і багато подруг, дівчат, і от вони якраз розказували от історії, як от там це відбувалося, в когось батько, в когось чоловік на фронті знаходиться.
І я просто бачила їх реакцію, як то все вони переживають. І я якось, не знаю, мене це все дуже нахлинуло, і я серед того всього пішла додому. Якесь таке прийшло до мене натхнення, і прийшло такого ліричного воно більш характеру. Але я зрозуміла, що в наш час мені хочеться передати якусь певну радість і впевненість, тому що ці жінки, вони це говорили, не знаєте, з таким «пожалкуйте мене», а з тим сенсом, що от я тримаюся, так, це важко, але я приймаю, що воно зараз наразі є в мене в житті, і я просто змирююся. І мене це настільки надихнуло в той момент, якщо чесно, і я відчула, Боже, наскільки ці жінки наші відважні, наскільки вони сильні, що я не змогла втриматися. І воно настільки накипіло в мені це все всередині, що коли я сідала за аранжування, тому що я все сама прописую, і я просто розуміла, що я хочу драйву. Я хочу передати це все, от саме цю сильну жіночу енергію, яка, незважаючи на всі життєві труднощі, вона все одно не буде піддаватися тим негативним емоціям і все одно буде крокувати і вірити в себе. Тому що як вона може підтримувати, якщо вона не розуміє себе і не може дати раду собі? Тому сенс ось якось отак був заложений.
От ви текст написали самі, а чи писали самі ви саму мелодію, чи у вас є якась така команда, яку ви сідаєте і разом працюєте?
Дивіться, весь фундамент прописую я. Текст, музика, аранжування, я все пишу сама. Але в мене є міні-команда, яка зараз знаходиться в Грузії. Вони були переїхали, які допомагають мені вже там повністю оформлювати весь трек, коли він вже, да, готовий. Тобто мастеринг зробити, зведення. Є в мене ще людина, яка допомагає трішечки направити мелодію, щоб вона була більш дзвінка, тому що я більш як автор, а вона мені трошечки допомагає скоректувати мелодію. Я їй дуже вдячна. Це одна із моїх, до речі, педагогів по вокалу в певний період, яка, скажімо так, мене також мотивувала, щоб я писала, щоб я якось просувала. І завдяки їй, до речі, я також почала викладати частково вокал. Тому я їй дуже дякую за все, за її підтримку. Якщо вона це буде дивитись, Маргошечка, я тобі дуже дякую.
Повертаючись саме до цієї пісні, вона про, знаєте, таку жінку, яка знає собі ціну, я так розумію, яка доволі таки має стержень у собі, вона йде вперед, для неї не існує перепон, вона є такою надійною опорою. А чи є особисто для вас якась історія, ось приклад такої жінки, яка, ну, знаєте, можливо, десь і асоціюється саме з цією ліричною героїнею?
Звісно, і це в першу чергу моя мама. Тому що моя мама насправді вона дуже запальна жінка, дуже запальна. Вона все життя, от вона все тащить. Бо в мене тато більш він спокійніший в тому плані. А в мене мама от така заряжена, от все вона вирішає, все вона скрізь і всюди. Я її за це обожнюю. І першочергово я завжди, коли там сідаю за це писати, я маю поговорити обов'язково з мамою. Вона мене зарядить оцим своїм вайбом таким жорстким, я це просто по-іншому ніяк не можу назвати. І ну, вона для мене це просто еталон всіх жінок, тому що вона непокірна, взагалі, так як співаються мої пісні, bitch бестія настільки, що таких просто більше не народжують, чесно. І я, ну, це жінка для мене, це все, це богиня. Тому першочергово, звісно, це вона. Перед очима в мене зразу вона стає.
Дуже круто, дуже дякую за те, що долучилися до нашого телемарафону на телеканалі D1 «ПростірСвободи». Бажаємо вам подальших творчих успіхів, якомога більше нових пісень і, напевно, бути такою ж енергійною, життєрадісною, непокорною і міцною жінкою. Дуже дякую за те, що ви з нами поспілкувалися.
Дякую вам велике. Так, дякую вам велике.